Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав десять нових мультфільмів, які вже можна подивитись у хорошій якості. Поїхали! Том Лі – звичайний хлопець китайського походження, який живе у Сан-Франциско та несподівано виявляє, що він належить до легендарного роду магічних захисників. Після трагічної смерті бабусі Том починає вивчати давню магію під чуйним керівництвом містера Ху, щоб стати новим хранителем яйця Фенікса. Незабаром до нього приєднуються щур Сідні і дракон Містраль, які мають здатність набувати людського вигляду. Новоспеченій команді сміливців належить вступити у запеклий бій з могутньою відьмою Лу, яка веде полювання на яйце. Оріон – хлопчик з багатою уявою та безліччю фобій. Він живе в постійному страху перед собаками, бджолами, клоунами, безмежним океаном та особливо перед всепоглинаючою темрявою. Проте його життя кардинально змінюється, коли таємнича нічна істота на ім'я Дарк вирішує змінити його думку стосовно своєї сутності. Разом вони вирушають у подорож світом ночі, де Оріон повинен побороти свої страхи та розвіяти уявлення про темряву. Панда на ім'я По – безстрашний воїн дракона, який переміг на своєму шляху безліч могутніх ворогів та наразі повинен вибрати наступника, який стане духовним ватажком долини світу. Несподівано він стикається з новим ворогом, злою відьмою, здатною набувати форми будь-якого майстра кунг-фу. Щоб вийти з бою переможцем, По доводиться об'єднати зусилля зі степовою лисицею Джень, молодою вуличною злодійкою, яка претендує на роль воїна дракона.
Кену Сато випала унікальна доля стати захисником землі у вигляді супергероя Ультрамена. Тепер йому належить боротьба як з зовнішніми загрозами, так і з власним его, під час якої він досліджуватиме глибини своїх сил та слабкостей. Крім того, на плечі Кену лягає турбота про новонародженого кайдзю, який є нащадком його заклятого ворога. Сато намагається знайти баланс між своєю новою роллю та несподіваною відповідальністю, яка може перевернути усе його уявлення про дружбу та ворожнечу. Тельма має заповітну мрію, вона хотіла б стати знаменитістю та надихати публіку своїми піснями, однак непримітній поні не вистачає розкутості, ексцентричного зовнішнього вигляду та вміння привертати до себе увагу. Ситуація різко змінюється, коли несподівано Тельма перетворюється на єдинорога. Вона швидко набуває популярності, а над її просуванням починає працювати рекламний агент Вік Деймон. Юний Альфонсо мешкає в сільській місцевості Ла-Манчі та вважає себе нащадком знаменитого Дон Кіхота. Як і його предок, він небайдужий до вітряків та одержимий пошуком пригод, де зміг би виявити свій героїзм. Такий шанс надається, коли злісний підприємець Караско, який прагне стати повноправним володарем містечка, наражає жителів на небезпеку рукотворним штормом. Щоб зупинити лиходія, Альфонсо разом з друзями береться повторити один з подвигів Дон Кіхота.
Розпещений домашній кіт Бекет проводить безтурботні дні у компанії своєї господині Роуз. Однак щаслива ідилія закінчується, коли дівчина починає активно працювати зі своїм колишнім хлопцем, надмірно цілеспрямованим дослідником Ларі. По мірі того, як молодята приділяють весь вільний час роботі, у Бекета прокидаються справжні ревнощі. Намагаючись усунути конкурента, він припускається помилки та втрачає своє дев'яте життя. Проте, опинившись у потойбіччі, Бекет несподівано отримує можливість повернутися на землю. Вінні – харизматичний поет, який страшенно боїться виступів на сцені, тоді як Тіто – привабливий та обдарований гітарист, який обожнює публіку. Коли починається всесвітній потоп, друзі використовують власні навички та удачу, щоб пробратися на Ноїв ковчег. Незабаром веселі безквиткові пасажири вирішують продемонструвати власні музичні таланти, щоб допомогти своїм супутникам пережити сорок днів та сорок ночей на велетенському кораблі. Величезна галактична імперія, як і раніше, вирує протистояннями та жорстокими війнами. У різні епохи героями боротьби стають воїни Морган та Баріс. Внаслідок останньої битви сестри ночі були фактично знищені, тоді як Морган, якій вдалося вижити, поклялася помститися за загибель своїх родичів. Барі Софі раніше належала до джедаю, проте за збігом обставин виявилася з іншого боку рідного ордена. Тепер вона новий інквізитор імперії, яка має навести диктаторський порядок у галактичному всесвіті.
Минуло декілька років з тих пір, як Даріус Боуман та п'ятеро його приятелів врятувалися з острова Нублар, що кишить динозаврами, які вирвалися з тематичного парку. Тепер доісторичні істоти ходять по всій планеті, тоді як відомі на весь світ друзі намагаються адаптуватися до нової реальності. Коли Бруклін з невідомих причин гине, Даріус, Бен, Кенджі, Семі та Ясмін змушені знову об'єднатися, оскільки з якоїсь причини на них почали полювання. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!